З метою удосконалення уміння та підвищення рівня кваліфікаційної підготовки серед операторів реакторного відділення шостої групи пройшов конкурс професійної майстерності. Участь у ньому взяли сім працівників реакторного цеху Рівненської АЕС віком до тридцяти п'яти років.
Ці конкурси вже достатньо довго проводяться. Насамперед, це виявити молодих перспективних, і для самих операторів це нагода себе показати. Завжди цей конкурс дозволяє якби вибрати найкращого і в перспективі отримати свою наступну должність.
Розпочали конкурс із теоретичної частини, яка включала питання, що стосуються виробничого процесу. Серед усіх учасників одна дівчина. До слова, на сьогодні єдина в Україні представниця прекрасної статі – операторка реакторного відділення.
Було багато тем е, різних, і там охорона праці, і радіаційна безпека, і основи фізики, тепломеханіки. Це цікаво випробувати себе, свої знання. Чи складно працювати? Та як і всім, напевно. Але я вже звикла, втягнулася, тому <laughs> мені подобається.
Другий етап конкурсу – практичний. Завдання – письмово покроково описати введення в роботу одного із насосів після ремонту. Усе з урахуванням вимог експлуатаційної документації.
Якийсь новий досвід для себе, можливість проявити себе. Ну і вдосконалити свої навички, я так думаю.
За результатами конкурсу третє місце посів Віталій Бабік, друге – Ігор Кравчук. Перемогу здобув Максим Дуляницький.
Ініціатива власна, необхідно перевіряти свої знання, досвід, який ти набуваєш, потрібно перевіряти на папері, скажімо так, для того, щоб зрозуміти, оцінити свій рівень знань і вмінь. Мені здається, кожен учасник будь-якого змагання розраховує на перемогу взагалі, якби, тому так.
Переможець представлятиме нашу станцію на міжгалузевому конкурсі. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».